А до нас уже під'їхав модельний ряд дві тисячі двадцять четвертого року Volkswagen I D чотири Pro комплектації. В білому та в сірому кольорі. Давайте швиденько зробимо огляд в білому кольорі Volkswagen. Заявлений запас ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Батарея вісімдесят п'ять кіловат. Матрична оптика. Так, двісті чотири кінські сили він має. На задньому приводі йде. Ось такий шкіряний салончик, шкіряне кермо, панорама з люком, яскрава підсвітка. Добавилась ще одна із підсвіток по салону. Також з'явилися камери триста шістдесят. Так, це парктроники. Давайте зараз закрию двері і почнемо наш рух. Так, дивіться, передня камера промальовується. Парктроники промалювалися. Ось так вони виглядають. І ось так виглядає ліва і права сторони. Автоматичне паркування, звісно ж, є. Зараз, поки вона не бачить, треба ще трошечки проїхатись. Тут складність ще полягає в тому, що розмітки ніякої немає. Треба під'їхати до машинки, тільки потім буде машина зчитувати, що можна перепаркуватися десь поруч. Так, оп, все, бачите, читає вона. Можна також обрати сторону, якою паркуватися, і машинка почне запарковуватись. Уже зовсім скоро ця автівочка буде у кожному із наших філіалів. Місто Бориспіль, два в місті Київ та у місті Львів.